Вітаю, друже! Сьогодні я пропоную разом розгадати загадку. Слухай уважно. Прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель. Давай скажемо лагідно. Журавлик. Ще можна сказати бусол, жабоїд. Повтори разом зі мною. Бусол, жабоїд. У журавлів довгі чорні ноги, сірі крила, довга шия, а на голівках червоні шапочки. А голос дзвінкий, як курликне під хмарами, так усі підіймають голови вгору. Восени птахи збираються у великі зграї і відлітають на зимівлю. Тепер трохи відпочинемо та уявимо себе журавлями. Послухай віршик, який я для тебе приготувала. Жук з журавликом дружили. Жабеня жука дражнило. Жук до жаби: жу-жу-жу, журавлеві розкажу. Дякую тобі, друже, за увагу. Бажаю тобі натхнення та успіху. До нових зустрічей!